Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні вечором хочу разом з вами прочитати місце, яке записано, перша книга Самуїла, 16 розділ, 7 вірш. Перша книга Самуїла, 16, давайте 13 вірш. «І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І Дух Господній злинув на Давида, і був на ньому він того дня. І далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. Амінь. Слава Господу за можливість нам сьогодні тут разом зустрітись, побачити один одного. Знаєте, в теперішній час, в цих обставинах, велика любов Божа ще дає нам можливість прославляти Бога, а найбільше вчитись. І знаєте, найбільшу інформацію або найбільше, де ми можемо навчитись, це Слово Боже. Недавно, переглядаючи життя Давида, захопився тим, в яких відносинах він з Богом. І хочу разом з вами сьогодні переглянути так серійно його життя, подивитись на те, який в нього характер, на які в нього спільності з Богом, і також найперше взяти для себе щось якесь корисне, і друге, як не чинити в нашому житті. Поговоримо разом з вами сьогодні про перемогу. Ми всі знаємо, що всі герої віри, вони налаштовували своє життя для того, щоб перемогти. Будь-хто, хто змагається або хто в якійсь справі, він думає про те, щоб стати кращим, а в кінці кінців перемогти. Спортсмени взагалі постійно про це думають. Вони хочуть перемоги, тому що розуміють, це є точка, де вони зможуть побачити, якими вони колись були. Перемога розпочинається із нашого серця. Якщо ми почитаємо 7-й вірш, вище, Господь говорить дуже такі цікаві слова. Якщо взагалі подивитись контекст 15-16 розділу, можливо і раніше, Бог поставив Саула на царювання, але гріх, і саме більше це лукавство, гордість, змістило Саула з царювання. Бог уже не був Саулом. Навіть Слово Боже говорить про те, що Господь залишив Саула. І ось в Ізраїлю потрібен новий цар. Господь дає Самуїлу, вірному слузі, помазати нового царя. І ось Самуїл приходить до Єсея в Віфлеєм і бачить всіх його синів.
І перше, що він дивиться на те, що один виходить, другий, третій, четвертий, він бачить те, що вони гарні за виглядом, вони сильні, вони мужні, вони дійсно воїни. Але дуже цікаво, Господь говорить в сьомому вірші. Так Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Перемоги в нашому житті розпочинаються із серця. Саме перший старт, де ми розпочинаємо своє життя з Господом, розпочинається в нашому серці. В серці Бог починає з нами працювати. Бог працює із серцем. Ми дивимося на здібності, а Бог дивиться на щирість. Наступний слайд. Бог, дійсно, Він працює з серцем людини. Ми бачимо те, що ззовні людини, те, яка вона є, її ревність в служінні, те, як вона, можливо, читає Слово Боже. Але тільки Господь, Він дивиться на серце людини і бачить бажання. Він бачить щирість. Ми не можемо побачити серце, але це може бачити Господь. Справжніми героями віри, справжніми людьми Божими Бог розпочинає працю із самої середини, із серця. І якщо дійсно людина дає дозвіл Богові працювати своїм особистим серцем, знаєте, це не так просто. Це говорити, дати Богові працювати, це зректись самого себе. Це коли ти сам перестаєш будувати і кажеш: Господь, як Давид, потім ми з вами говоримо, говорить, серце чисте. Розпочни, Господь, спочатку, так, як ти ж знаєш. Тому що ми знаємо дуже добре, що письменник, він не буде дописувати якийсь твір. Він розпочинає все спочатку. Він не буде дописувати чийсь там написаний якийсь витвір. Він бере чистий листок і починає писати заново. Так само Господь в нашому житті, Він хоче працювати з нашим серцем, і саме тоді, коли ми віддаємо своє серце Господу. Бог чекає від нас щирості. Наступне, саме цікаве, наші перемоги, здебільшого відбуваються завдяки відсутністю страху. Серце, яке не лякається. 1 Самуїла, наступний слайд, 17:32, написано дуже цікаві слова. «І сказав Давид до Саула». Якщо ми подивимося раніше, Весь ізраїльський народ дивиться на Голіата і розуміє, що його неможливо перемогти. Все, ми програли. Вони наповнюються страхом. Божий народ, з яким Бог, які знають багато чуд, в яких є Слово Боже, і багато різних справ, які вони бачили від Бога, вони дивляться на людину, дивляться на зовнішність, вони не бачать серце. Вони дивляться на зовнішність, бачать, що він здоровий, він сильний, він переможе. Але Господь дивиться набагато глибше. Господь дає перемогу тільки тим, хто не лякається. Давид говорить Саулу: хай не лякається нічиє серце через нього. Раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. Якщо ми подивимось далі, дуже цікаво, Давид навіть говорить з ним: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. І саме цікаво, що говорить Давид, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. Перемоги в нашому житті розпочинаються, коли ми страх свій віддаємо в руки Божі. Коли ми довіряємо Господу, починаємо вірити. А віра саме від того, що ми знаємо, що Господь дійсно може дати перемогу. Да, я малий. Да, я, можливо, молодий. Я нездібний. Але саме таких людей, які визнають ось це, Бог починає працювати. Серце без страху. Довіра Богові робить нас переможцями. Бог не хоче працювати з професіоналами. Він хоче працювати з вірними людьми, які є справжніми. Тому що коли людина справжня, Бог починає її змінювати. Взагалі, життя Давида, воно дивовижне. Якщо так навіть подивитись, постійно, де був Давид, він мав якийсь контакт з Богом. Постійно Бог формував Давида. І саме дивовижніше – це те, коли ти читаєш, перечитуєш і починаєш заново читати. І ти розумієш, то, що він уже цар, він уже має якісь плани стосовно храму, і ти починаєш читати з самого початку, розумієш, молодий юнак, цар, такий контраст. І цей весь шлях він пройшов разом з Господом. Наступне – міцна дружба. Також один із важливих аспектів навіть в житті Давида, воно зіграло важливу роль. Перша книга Самуїла 20:17. Йонатан знову поклявся Давидову у своїй любові до нього, тому що любив Давида як себе самого.
В Давида в житті з'являється дружба з Йонатаном. І що саме цікаве, Йонатан був сином Саула, який переслідував Давида. Він пішов навіть проти свого батька. Навіть якщо читати пізніше, Саул навіть був готовий убити Йонатана за те, що він на стороні Давида. Але дружба, вона допомагає Давиду в багатьох обставинах в житті. Коли ми починаємо цінувати дружбою із тими, хто нас оточують, з тими, хто є поруч нас, Бог посилає в нашому житті людей, через яких Він нас зміцнює. Якби не був Йонатан в той період в житті Давида, ми б, можливо, навіть не знали би такого Давида. Він послужив йому своєю дружбою. Саме дружба, коли ми розуміємо, що ми не одні, а хтось є біля нас, поруч, хто готовий нам допомогти, воно дає нам сили йти далі і боротись до перемоги. Дружба – це пожертвувати собою ради блага іншого. Це коли я думаю не про себе, а про те, як полюбити когось іншого. Нам, людям світу, здається, що любов – це невигідна річ. Любити – це завжди збитки. Але Слово Боже показує любов зовсім з іншої сторони. Коли ти любиш, коли ти віддаєш, ти отримуєш набагато більше. Знаєте, вчора був чудовий розбір. Хто ходить, молодці, хто ще не був на розборах, запрошуємо вас. Була дуже чудова історія, де брат нас вів, говорив про багатого юнака. Він не готовий був полюбити Христа наскільки, щоб відректись від свого багатства. В нашому житті, якщо не буде хтось, кого ми будемо любити, буде те, що ми до чого будемо триматись. Або багатство, або різні речі ці земні, вони будуть тримати нас, і вони не будуть нам давати перемагати, тому що вони нам шкодять. Вони нам шкодять виконувати волю Божу. Христос говорить молодому багатому юнаку, говорить про те, що залиши все, послідуй за мною. Ось твоя перемога, от ти виграєш, якщо ти так зробиш. Але молодий юнак засмутився, бо був дуже багатий. Чи все попереду, і так хочеться ще пожити. Справжня дружба з Ісусом Христом, вона дає нам в житті перемогу. Коли ми немічні, коли ми слабі, довіряємо і робимо перший крок, довіряючись Ісусу Христу. Саме сильні люди, знаєте, ми коли дивимося в церкві, дивимося серед тих людей, які вірних, які нас оточують, ми завжди знаходимо сильних у слові, у вірі, у житті людей, і ми розуміємо простий факт. Вони дійшли до цього моменту з Богом. Вони були слабі, вони були немічні, вони були грішні.
Але вони набули мудрість разом з Богом. Давайте будувати дружбу з Ісусом Христом. Будувати дружбу разом з Господом. І тоді ми будемо перемагати. Наступне, найбільше, що цікавить і взагалі дивуюся з житті Давида, це навчити, а не погубити. Якщо взагалі подивитись, далі відбуваються такі події. Якщо точно, від 14 до 15 років Саул переслідує Давида. Давид ховається. Давид пробує різні варіанти для того, щоб уникнути зустрічі з Саулом, щоб він його не погубив. Але Бог дає йому два моменти, коли Давид найближче приближається до Саула фізично, коли він має момент його погубити. І що саме цікаве, Давид цього не робить. Один із помічників Давида говорить: дивись, ось він. Ти можеш закінчити всі свої оці роки переслідування одним взмахом меча. Можна навіть я це зроблю. Але Давид говорить: ні, це помазанець Господній. Давид розуміє простий факт. Його потрібно не погубити, його потрібно навчити. Знаєте, я раніше думав, Давид ненавидів Саула. Але саме ці два моменти, вони показують милість Давида, характер Божий, серце Боже і дії стосовно Саула. Той, який наробив багато біди в своєму житті через ненависть. Давид дивиться на нього, тікаючи від нього, боячись його, він йому говорить: ні, не потрібно його вбивати. Чудове місце. Потім Саул говорить, наступний слайд, і сказав Саул: прогрішив я. Вернися, сину мій Давиде, бо не вчиню вже тобі зла за те, що дороге було моє життя в очах твоїх цього дня. Оце був я нерозумний і дуже багато помилявся. Коли ми будемо проявляти милість, коли ми будемо готові не погубити людину до кінця, а підняти і навчити, ця людина буде змінюватись. Але бачимо, Саул не вибрав цей шлях. Він далі продовжував переслідувати Саула. Але найбільше мене оце дивує, Давид проявляє милість із свого серця. Тому що він постійно де був, він був з Господом. Ми повинні перемагати, проявляючи милість до тих, хто нас оточують. Мені вибирати погубити або лікувати.
Ми вибираємо, що робити із людиною. Але наслідки різні. Коли ми вибираємо лікувати, підняти, зцілити людину, ця людина змінюється. Але, як всі розумієте, самій людині вибирати. А можемо і погубити. Взагалі, в житті Давида він ніколи майже не вибирав когось погубити. Просто так. Він завжди обдумував, і він завжди в цьому знаходив дії Божі і потім діяв. Наступне, про це якраз і поговоримо, розрізняти Божі дії від лукавого, від дій лукавого. Розповім трошки контексту. Два сина, двоє молодих людей, Рехав та Баана, йдуть погубити Ішбошета. Ішбошет – це найменший син Саула. Саул уже помер, царство дивовижним чином, навіть як відбулись певні дії, певні махінації, передалось Ішбошету. Ішбошет тепер цар в Ізраїлі. І двоє людей, Рехав та Баана, контекст такий, що вони йдуть, вбивають Ішбошета, відрізують йому голову і приходять до Давида і говорять: ось, ось твій ворог. Ми принесли його тобі. Нам дав це Господь. Нам допоміг в цьому Господь. І дуже цікаво, що говорить Давид. Наступний слайд. І Давид наказав слугам, і вони вбили їх. І відрубали їхні руки та їхні ноги, та й повісили над ставом у Хевроні. А Ішбошетову голову взяли і поховали в Авнеровім гробі в Хевроні. Давид розпізнає в цьому лукавство. Ми почнемо перемагати в нашому житті тоді, коли будемо відрізняти навколо нас дії Божі від дій лукавого. Лукавий буде використовувати багато різних моментів в нашому житті, коли буде пропонувати нам такі речі, ніби під виглядом Божим. Але Давид дуже добре знав Бога. Давид розумів, що Бог це не допустив. Це не рук діл Божих. Це не план Божий погубити Ішбошета. Коли ми розуміємо, що знаємо характер Божий, а ми можемо знати тільки, як діє Господь через Слово Боже, ми завжди будемо розпізнавати в житті інших людей лукавство, те, що вони чинять для своєї вигоди. Тому що ці двоє людей, вони прийшли до Давида для того, щоб стати такими прекрасними в очах Давида. О, які молодці, вбили Ішбошета. Але все обернулося в їхню сторону. Все вернулося на їхнє лукавство. Все вернулося на їхнє вбивство. Давид, справедливий цар, наказує їх стратити за те, що вони свої дії лукаві назвали діями Божими. Як важливо в нашому житті, наступний слайд, пізнавати Бога, щоб не впасти в капкан обману. Коли людина постійно перебуває в Слові Божому, вона знає, де лукавий буде ставити пастки. Коли людина в спільності з Ісусом Христом, в спільності з Богом, Ісус Христос веде цю людину долиною смертної темряви, і ця людина не боїться, тому що життя її в руках Господніх. Ця людина, вона вчинить по мудрості, які дає Бог. І все в житті людина аналізує через призму Слова Боже, дивиться на життя людини. От беремо навіть віруючого, який постійно перебуває в Слові Божому, він дивиться на життя якогось іншої людини, він розуміє, це неправильно, тому що Слово Боже говорить зовсім по-іншому. Якщо ти зробиш так, будуть наслідки. Дякую Господу за те, що саме через Його Слово ми маємо мудрість, мудрість Божу, яку Він нам залишив на сторінках Слова Божого. І нам залишається тільки читати, досліджувати і реалізовувати. Наступне, останнє, чим найбільше запам'ятався Давид, прочитаю Псалом 51. Наступний слайд. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене». Знаєте, життя Давида, воно не було повністю ідеальним. Настав час в його житті, коли він попався, коли він опустив руки, і якраз в момент, коли Бог йому казав воювати, він не воював, спокусився, вчинив гріх. І знаєте, наступна історія, коли Бог його, можна так сказати, підбадьорює, можливо, навіть говорить про його гріх через Натана. Він говорить йому, що от якраз ти цей чоловік вкрав те, що останнє.
І Давид, він, не дивлячись навіть на своє положення в царстві, будучи царем, він не возгордився. Він падає перед Богом і визнає свою провину, визнає свій гріх. В нашому житті, навіть якщо ми дійдемо до якогось високого рівня, ми не будемо дивитись на свій рівень, не будемо дивитись на свій статус в церкві, в суспільстві, тому подобному. Тому що ми будемо розуміти простий факт. Бог – це моє все. Я дійшов до цього рівня, я дійшов до цього моменту, я став таким, я став царем, я став будь-якою людиною, але завдяки Богу. Давид цінував більше Богом, ніж усім, що в нього було. І в цьому псалмі, друзі, якщо ви хочете, можете потім його прочитати. Я думаю, <laughs> ви навіть його не раз читали. Псалом покаяння. Давид кається перед Богом, цар, лідер в державі, визнає перед Богом свій гріх. Цим я хочу завершити. 5 основних моментів. Ми перемагаємо тоді, коли серце наше не лякається. Коли ми не маємо страху і йдемо сміливо вперед, навіть знаючи, що ми слабі. Ми перемагаємо, коли маємо <clears throat> міцну дружбу, коли цінуємо дружбу з іншими тими, хто нас оточують. Ми перемагаємо, коли ми починаємо змінювати людей, вчити, а не губимо. Ми перемагаємо, коли бачимо дії Божі і дуже добре розуміємо, як чинить лукавий. Ми перемагаємо <clears throat> тоді, коли Бога ми ставимо на перше місце в своєму житті. Коли ми досліджуємо Його, досліджуємо Його Слово і знаємо, як Він чинить. І ми перемагаємо саме тоді, коли Бог стає нашим всім. І неважливо, що відбувається в нашому житті. Тоді ми стаємо переможцями. Тоді з простого пастуха Бог робить нас царями. Амінь. Будемо молитися.